Доброго дня, шановні члени експертної групи. Радий вас вітати в нашому славному місті Кам'янці-Подільському. Мене звати Слободянюк Олександр Васильович. Я є викладачем кафедри комп'ютерних наук і я є, е, я забезпечую викладання деяких дисциплін на спеціальності сто двадцять два е, комп'ютерні науки освітньо-кваліфікаційного рівня магістр. З вашого дозволу, я хочу вам запропонувати невеличку відеоекскурсію по нашому студентському містечку, по тих об'єктах, які використовуються для забезпечення викладання і належного проживання, тобто складають частину освітнього середовища наших студентів. От. І почну я запис цієї екскурсії, знаходячись на центральній вулиці нашого міста, проспект Грушевського. Це можна вважати самий центр міста. Позаду мене знаходиться наш міський стадіон. Ця траса, ця вулиця проспект Грушевського є частиною міжобласної траси Хмельницький-Чернівці. Тому перше, що я хочу наголосити, що по всій області Хмельницькій, по Чернівецькій області студенти можуть зручно добиратися додому. Крім того, в кварталі ось там позаду за стадіоном знаходиться наш центральний автовокзал. А ще в двох кварталах від центрального автовокзалу знаходиться наш залізничний вокзал. Також тут в центрі знаходяться всі необхідні інфраструктурні об'єкти, типу магазинів продуктових, центральний ринок наш, продуктовий ринок, овочевий ринок. Тобто теж студенти можуть в межах двох, трьох, п'яти хвилин дістатися до тих об'єктів, які їм потрібні, щоб, ну, комфортно себе почувати. Зараз ми пройдемо, почнемо з гуртожитку нашого. Гуртожиток тут от безпосередньо знаходиться на ось цій вулиці, на проспекті. І наступний квартал починаються наші корпуса, тобто все компактно, все зручно знаходиться на місці. Розпочинаємо нашу невеличку пішу подорож, переходимо проспект Грушевського і прямуємо до першого нашого об'єкту, до нашого гуртожитку.
Ось, власне, вхід в наш гуртожиток. Тобто, як бачите, зовсім поряд, зовсім поруч знаходиться все. Е, окремо хочу відразу наголосити, показати, що в нас корпуса гуртожитки обладнані пандусами, обладнані кнопками виклику е, чергових для того, щоб в разі потреби допомогти. Тобто е, турбуємося про інклюзивність. Ось такий в нас відразу на вході зустрічає інтер'єрчик, все чистенько, все прибрано, прибрано, зелено. Все зроблено для того, щоб студенти почували себе комфортно. Так, ось, власне, фойє. Доброго дня.
Доброго дня.
От. З вашого дозволу ми проведемо невеличку екскурсію, покажемо шановним членам експертної групи, як, в яких умовах проживають наші студенти. І розпочнемо, напевно, що з цього блоку. Так? Це у нас кімната підготовки. Студенти можуть, власне, тут готуватися. Тут ще встановлюються парти, стільці. Зараз тут, напевно, що проводилися якісь роботи, їх тимчасово винесли, але ця кімната, окрім підготовки студентів, ще може використовуватися як аудиторія за потреби. От. Це, в принципі, не часто використовується, тому що аудиторії у нас ніби як вистачає, але можуть бути різні ситуації. І ось, власне, ще одна така кімната. Кімната самопідготовки теж використовується як для підготовки студентів, самопідготовки, так і для проведення е, занять в разі потреби. Так, йдемо відразу внутрішній, на внутрішнє подвір'я. Доброго дня.
Добрий день.
Ось е, Наше внутрішнє подвір'я гуртожитку. Тут є невеличкий спортивний майданчик, натягнута волейбольна сітка. Студенти можуть вийти собі відпочити, пограти в волейбол. Там далі натягнуті мотузки для сушіння білизни в разі потреби. Ну, є в нас пральні апарати, пральні машини. Так, це, власне, у нас бомбосховище. Спустимося. Сувора реальність нашого часу, де тільки можна встановлені стільчики, облаштовані приміщення, де можна перечікувати повітряну тривогу. Сьогодні, до речі, вона була знову, на жаль. Живемо в постійних.
У нас бомбосховище не тут, а там.
Так.
Там це треба через коридор перейти.
Ну так покажіть мені, будь ласка, якщо можна. Так. Ось вхід в наш, наш гуртожиток. Тут у нас є укриття, вхід в укриття, один з входів. Є аварій, є альтернативний, тобто запасний вихід, два входи, два виходи. Власне, наш гуртожиток. Наш гуртожиток побудований за блочним принципом, секційно-блочний принцип. На першому поверсі в нас знаходяться аудиторії самопідготовки, які використовуються як для підготовки студентів позаурочний час, так і деколи для проведення занять навчальних. Тут встановлюються стільці, встановлюється, о, Студент. Встановлюються столи і е, є, маємо два, дві повноцінних аудиторії з дошками, зі всім необхідним для проведення практичних та лекційних занять. Ну, це використовується дуже рідко, тому що о, насправді вистачає в нас аудиторій е, в корпусі, але це дві резервних аудиторії. Так, пройдемо сюди, покажемо у нас кімнати. Ось другий блок. І, власне, от так виглядає секція блочна. Так, а ця штука тут, да? Правильно, правильно.
Пральня там, а сушка там.
Тож показуйте, я ж прошу, що я ж не, не запам'ятовую.
Ходіть, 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 ходіть.
Так.
А ви сушку знімали?
Ні.
Пральня тут, а сушка в противоположній стороні.
Так, отже, маємо кімнату, обладнану пральними машинами. Студенти можуть використовувати для того, щоб випрати свої речі за необхідності. Так, і е, до студентів на секцію. Так, це в нас сушильна кімната. Це в нас на всіх поверхах, на кожному блоці облаштований пожарний гідрант, пожежний щит. Так, і до студентів.
О, дівчинка вас чекає якраз там стоїть на коридорі, чекає вас.
Ага, добре.
Так, зараз йдемо, подивимося ще умови проживання, власне, студентів. Піднімаємося на другий поверх, на секцію, де проживають студенти. Секції, доброго дня. Секції знаходяться по обидві сторони блока. Таких блоків у нас три в гуртожитку. Ось, власне, вхід у секцію. Тут на секції є кухня з рукомийниками, з газовою плитою, стіл, санвузол. В гуртожитку встановлені пластикові вікна. Ось типова кімната студентів. Два ліжка, стіл для потреб, тумбочки, шафка. Ну, все як в студентському гуртожитку. Мінімально комфортно. Добре, дякую, гарного дня вам. А ми йдемо далі. До побачення.
До побачення.
Дякую. І далі переходимо до, власне, нашого навчального корпусу. Отже, продовжуємо нашу екскурсію. Переходимо від гуртожитку до наших навчальних корпусів. Знаходяться вони в сусідніх кварталах.
Ні, ну чотири то.
Студенти встигають на великій перерві о п'ятнадцять-двадцять хвилин навіть перебігти в гуртожиток, пообідати швиденько між заняттями. Тут досить-досить все близько.
Ось ми підійшли до нашого, до наших двох корпусів. Це корпус наш фізичний, так званий, в якому розташовується як кафедра фізики, так і всі наші фізичні лабораторії. У нас ще є підготовка студентів за напрямком класна фізика, методика середньої освіти. От і тому у нас цілий корпус виділений двоповерховий під фізичні лабораторії. От така у нас зелена зона перед корпусом. Вуличка. Вулиця називається іменем славного нашого гетьмана Симона Петлюри. Маленька, комфортна, зелена доволі. Ось там в сусідньому квартальчику за цими приватними будинками знаходиться наш головний корпус. Тобто ми після нашого, фізи... нашого фізико-математичного корпусу підемо туди. Теж три-чотири хвилинки, перехід, і ми вже будемо в головному нашому корпусі. Ось подвір'я з нашою зеленою зоною двох наших корпусів фізмату. Така зелена галявинка, комфортні лавки для відпочинку на перерві і в інший позаурочний час. Вхід в корпус облаштований поручнями, пандусом. Так, це наш вхід. О, а я шукаю, де ви. Доброго дня. От. Чергова. В разі потреби, е, якщо необхідно допомогти дістатися корпусу, можна звернутися, допоможуть. Все на місці. І починаємо огляд наших, нашого корпусу фізико-математичного. Піднімаємося. Почнемо з самого верху огляд.
Отже, розпочинаємо ми з четвертого поверху. Ось наша одна з лабораторій обчислювальної техніки. В середньому у нас в лабораторіях дванадцять робочих місць, обладнаними персональними комп'ютерами на базі інтеловських процесорах. Процесори підбиралися таким чином, щоб можна було працювати в сучасних середовищах розробки, працювати з технологіями віртуалізації, необхідними при вивченні різноманітних сучасних технологій, хмарних технологій, операційних систем сучасних і тому подібне. Ну і, в принципі, для того, щоб можна було комфортно працювати взагалі. Так. Вимкнемо світло і переходимо далі. В наступній лабораторії. Ось одна з наших лекційних аудиторій великих. Дана лаборатор... Дана аудиторія не обладнана проектором, інші у нас обладнані проектором. Це наш кабінет життєдіяльності.
Але ті пройшли.
Доброго дня, шановні колеги. З вашого дозволу,
А то буде дуже далеко ще туди. Щось перевіряє.
ось
Серйозно.
кабінет, тематичний кабінет з Б Ж Д, охорони праці. Йдемо далі. Так, йдемо. Спускаємося вниз.